Затоплені будинки, тисячі евакуйованих людей, нестача харчів і питної води. Такі наслідки масштабних повеней, що спіткали Францію і Німеччину. У містах Монтаржі і Немур лише за добу вода підійнялась майже на 2 метри. До повеней спричинилися рекордні за всю історію метеоспостережень зливи.
Donc on a commencé, il y a une clinique au bout, donc on a commencé à déplacer les personnes avec le canoë et à aider ce qu'on pouvait, quoi, qui on pouvait.
Вода прибувала дуже швидко, я таке бачив лише по телевізору. Ми сіли у сусідського човна і почали вивозити людей з лікарні, що знаходиться на нашій вулиці.
Et voilà.
Евакуюють цілі міста, людей рятують човнами, гелікоптерами. В Парижі Сена вже вийшла з берегів, її рівень піднявся до 4,5 метрів. Вода підбирається до колін статуї біля мосту Альма, яка для корінних парижан є орієнтиром. Коли води буде по пояс, це означає, що час пакувати речі і тікати з міста. А в Німеччині вже є жертви. На цю годину відомо про 4 загиблих.
Montagabend von einem Parkplatz vortäuschten. Ein Taucher stieg nun in den von Unrat übersäten Fluss, um das Auto für die Bergung vorzubereiten.
Троє людей потонуло у власному будинку. Вода прибула так швидко, що вони не встигли піднятись на височину. Двоє людей зникло безвісти.
Наш дім затопило буквально за 5 хвилин.
Stock. Also wir haben uns da am Dachboden gerettet und haben an Besenstiele rote Tücher gehängt und gewunken, dass uns.
Ми вилізли на горище, почепили червону ганчірку на швабру і розмахували нею з вікна. І лише через 3 години нас забрав гелікоптер.
У Баварії оголосили тривогу. Синоптики кажуть, вода й далі підіймається і на вихідних сягне позначок пікових.